Йо, ви на каналі KoyoFly. Сьогоднішня тема – це платне озеро, щука, але на пікер. Крім того, порівняємо стрімери і силіконові приманки. Ось цей стрімер, про який я говорив. Якщо вам таке цікаво, долучайтеся до нашої спільноти, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і погнали ловити рибу. Я зараз покажу вам перший закид. Цікаво, чи буде якась відразу реакція, чи ні. Тут уже був якийсь рух, ось. Прямо під поверхнею. Це може бути якась щука, може бути щось інше. Окунь, наприклад. Думаю, вона знаходиться плюс-мінус в прибереговій зоні, але там є, напевно, якісь коряги, тому супер під берег кидати не буду. Треба. Да, вітер сильний. Подивимося. Більше я переживаю за свій повідець. У мене він 50-міліметрова монофільна жилка, тому цікаво буде протестувати, як вона поведеться на щуці. Якщо будуть зрізи, то риболовля так і не почнеться, тому що в мене нічого серйознішого більше немає. По самому вудлищу, якщо вам цікаво, то насправді чутливість є. Я не дуже добре відчуваю, коли на дні. На натягнутій жилці все приємно відчувається, все точно. Тому якщо у вас є таке відчуття, що ось вам бракує чогось, щоб піти рибалити, або потрібно купити щось специфічне. Я колись почув таку фразу, яку до сих пір керуюся нею, коли йду на рибалку, це те, що найкраще вудлище, яке може бути для рибалки, це те, яке в тебе вже є. Ну, крім якихось крайніх випадків, напевно. Ось, але спробувати, особливо якщо це ваші перші рази, то доцільно просто з тим, що є. І нічого не вигадувати лишнього. Так, перший контакт. Прийшлося пошукати. Вийшов просто, <laughs> і, до речі, пікер. Ось він. О! Ну така гарна щука насправді, не шнурочок. Не шнурочок, гарна. О-хо-хо-хо.
Чому пікер все ж таки гарний? Тому що він м'який, і хоч він погано просікає, але ось м'якості йому просто щука, вона ніби намагається бігти по болоту. Як би вона не пручалася, абсолютно все гаситься. Тепер головне, як її взяти. Окей. Здається, прийдеться її брати в руки. Я поки вона в мене в крючку, я нагадую, що руку потрібно, якщо берете не підсаком, руку потрібно змочити. І взагалі кожен раз, коли берете рибу, потрібно мочити, хоч то й щука, хоча чомусь форелеві рибаки, вони це знають, а звичайні рибаки, там коли справа йде про щуку, мова йде, або про інші види риби, то чомусь це завжди нехтують цим. Ось така рибка. Я думаю, десь сантиметрів 40, напевно, має. Така десь 700-800 грам. Я не буду дурними зважуваннями мучити рибу. Вам просто ще вам її раз покажу. На яку приманочку взяла добре. При цьому стараємося мінімальний час риба знаходилася поза межами води. Якби я не знімав зараз відео, то я би постарався її би ще швидше відпустити. Як бачите, їй боляче, коли ми виймаємо приманку, тому стараємося бути максимально акуратними. Ось так її відпускаємо. Все, що залишилося від моєї приманки. Тут була така добра п'ятка, якщо комусь цікаво, на що я зловив. Я думаю, що насправді так сильно переживати за приманки, як хтось переживає, немає, на мій погляд, сенсу. Просто заходите в магазин, питаєте, що мені взяти на щуку, берете. Якісь конкретні такі моменти, там, який колір, і скільки грамів, вони, звичайно, грають роль, але не найбільшу. Тому просто купуйте поки що те, що вам рекомендують, якщо ви тільки починаєте.
Отже, які я думки зараз припускаю? Зловлена риба мені дала поштовх думати в тому напрямку, що риба все ж таки активна, з огляду на її поведінку, те, як вона боролася. Крім того, що не було записано на відео, що перед самою зловленою рибою передувало декілька холостих клювань. Я почав риболовлю і не мав ні одного клювання за весь час, поки не знайшов ту точку. Це було десь протягом хвилин 20. Я все ж таки думаю, що риба активна, просто прив'язана до якогось конкретного місця, тому що клює вона активно. Якщо все би було погано, я би ще один раз повернувся на ту точку. Можливо, там в мене буде ще одне клювання. Хотіло би віритися, що ось тут вона десь буде знаходитися. Було клювання, я не підсік. Можливо, це було дно. Хоча, скажімо, відверто кажучи, просікати потрібно було. Дно чи не дно. Якщо у вас є сумніви, то підсікайте. Підсікання безплатне, а інколи, можливо, це ваш єдиний шанс побачити рибу, коли вже зовсім не клює. Дивно, але продовження не було. Чудово. Зараз я впевнений, якщо добре видно, тут навіть дирочка є від зубів. Все ж таки вона була на гачку, просто я її не просік. Але. Сподіваємося, що вона добере. Кидає в те саме місце, вийшло закинути трошки далі. No. Не знаю, власне, що сказати. Можливо, була невелика щучка. Можливо, все ж таки зіграла роль те, що вудлище трошки м'якувате і я погано просік. Але. Найбільшу все ж таки роль я відвожу на те, що я не просік як потрібно. Тому що люба характеристика вудлища, вона коригується діями і поводженням із цим вудлищем рибака.
Але знову, вже в другий раз щука не дає мені другий шанс на те, щоб її зловити. Спробую ще одну проводку. Метати потрібно рівномірно. Я по своїй привичці більше робив дотепер мікроджигову проводку, але щуці явно сьогодні більше подобається звичайна рівномірка. А ще, до речі, одна цікава річ, яка, можливо, зіграла роль, це те, що у місці, де я зловив рибу, була дуже активна верхоплавка. І, можливо, вона приваблювала рибу і провокувала. А коли щось схоже на цю саму верхоплавку було у безпосередньому контакті із щукою, вона все ж таки зірвалася і атакувала приманку. Отже, який в мене зараз план? Я вже зробив майже повний круг по цьому озеру. Ловив я весь час ось цією приманкою. Одну рибу я зловив, один раз була 100% покльовка, але безрезультатна. Тому зараз мені хочеться, так як за допомогою цієї я зможу ловити на дальній дистанції, а далі переключуся на стрімер, так як він у мене набагато легший, я його буду кидати тільки максимум, може, метрів 5-10 від берегу. Тому подивимося, як він буде працювати, але для цього мені потрібно поки що обловити зони подалі. Можливо, все ж таки риба стоїть трошки далі. Ось цей стрімер, про який я говорив. Він дуже погано буде летіти, тому що він легенький, а пікер у мене до 40 грам. Тим не менше я спробую. Просто заради цікавості.
Ех, я вже було думав, що трофей. На рахунок стрімера я ним половив. Все, як і очікувалось, так плюс-мінус і вийшло. Але, на жаль, в мене не було ніяких ні клювань на нього. Тому все ж таки моя гадка трошки, напевно, все ж таки для щуки, я думаю, цей стрімер і замаленький, і він не має тої потрібної гри. Я думаю, десь в річці він би себе почував трошки краще. А тут він такий трошки виглядає запасивно і не зовсім нагадує рибу. Тому, власне, за цього, я думаю, ніяких клювань не було. Потрібно більш об'ємніший і з довшим хвостом, щоб він при грі, ну, ніби імітував оце ту саму ножку, яка є у нашої силіконової приманки, яка грає. І ось і така приманка дуже активною виглядає навіть у таких умовах стоячої води, просто від самої проводки. Я думаю, що схожу аналогію потрібно провести, коли ти виготовляєш стрімери, щоб добитися бажаного ефекту. Ось така у мене думка. Я не знаю, якщо видно, тут така величезна пляма верхоплавки. Да. Але на рахунок верхоплавки в мене вже є ідея. Я думаю, постараюся її реалізувати на наступному тижні. Тому очікуйте. Хоч би її така активність збереглася. Я знову не зняв момент клювання, але зараз практично все виважування було знято, тому хоча б так. Так. Здається, це підсек заліза. Це трошки менше. Ну, може і не трошки. Але теж заліково, як на мене. Таку зловити приємно.
Тепер питання в тому, як мені дістати звідти приманку. Не та сама, це здоровенька. Гратися я не буду з нею. Я і так уже порушив правило в тому, що я не змочив руки і добре так її пошкодив її слизовий шар. Що ж, будемо відпускати. Акуратненько пускаємо, підсак дозволяє це зробити. Ось щучка пішла туди, де вона належить. Цікаве місце чомусь. Щуці тут подобається краще, ніж в інших місцях. Цікаво, чи ще зможемо ми один раз цим скористуватися. Так, це було чудове закидання. Головне просто не впаятися в якогось корча. Тому що впайка тут буде міцна і, скоріш за все, після неї риба вже перестане реагувати. Закид мій ніхто не оцінив, крім мене самого. Опа, а ось цей закид вже, я думаю, дійсно оцінить багато хто. Ну да, я на дереві. І знову мінус п'ятка. Від такої приманки вже сенсу багато не буде. Ось і все, друзі. Така вийшла риболовля сьогодні. Думаю, основна ідея була розкрита чудово. Так, можливо, кльов був не такий ідеальний, але це всього лише черговий день на рибалці. Буває гірше, буває краще. Я впевнений, що сьогодні риба була активною. Просто, можливо, її час буде трошки пізніше або вже був раніше. Я би з радістю провів ще тут декілька годин, перевірив свої теорії, дав рибі ще один шанс, але, на жаль, я такої можливості не маю. Що ж, хотів я сказати цим, це те, що ось така, ніби на перший погляд, взагалі не щуча снасть, чудово себе показує. І те, якщо у вас немає можливості, можливо собі дозволити якусь круту щучу палку, то беріть, хапайте те, що є під руками, і вирушайте на рибу. Тому що сама приманка, яка була сьогодні використана в відео, одна єдина, коштувала близько 100 гривень, і грузило для неї так само десь 100 гривень, і ліска 0,5 50 мм монофіл все ж таки витримала щучі зуби і навіть не була пошкоджена. Тому Як я вже сказав, хапай вудочку і йди рибач, це цікаво. Ділись цим відео із друзями. Заходи в наші соцмережі, підтримуй канал. Я буду дуже вдячний за це. Контент буде ставати все краще і цікавіше, якщо ти продовжиш його дивитися. Тому побачимось у наступних відео. Бувай! Чао!